Чудесний порятунок. Арсеній сидів у своєму чумі, обхопивши руками коліно, і задумливо дивився перед собою. На його обличчі лежав відбиток тихого смутку. В ногах стояв світильник, який своїм мерехтливим сяйвом ледь освітлював нехитру обстановку житла ненців-оленярів. Поруч спала молода дружина, все дихало тишею і спокоєм. Лише Арсеній не міг заснути. Як тільки він розплющив очі, його почали непокоїти тривожні думки. Молодий оленяр роздумував про те, що Бог дав йому все необхідне для життя, для щастя, а він так мало віддавав себе Богові. Арсеній згадував, що раніше багато свідчив іншим про спасіння, більше робив добрих справ, частіше читав Біблію і молився, а зараз його любов до Господа охолола, і він нічого вже не намагався змінити. Молодий оленяра різко встав, вийшов з чуму, вдихнув на повні груди свіже ранкове повітря, і важкі думки якось самі собою розсіялися. Його серце наповнилося радістю. Арсеній любив свою тундру, любив без краю рівну поверхню землі, яка десь там вдалині зливається з горизонтом. Арсеній подивився вгору. Червоний диск сонця ліниво піднімався на небосхилі. День обіцяв видатися спекотним. Арсенія це не порадувало, тому що він знав, що в такий час гедзі нещадно жалять оленів, і ті, не оглядаючись, біжать проти вітру, щоб хоч якось врятуватися від кровопивців. А це дуже неприємно для всіх оленярів, адже за декілька годин можна втратити навіть половину свого стада. Арсеній повернувся у своє скромне житло. Дружина вже клопоталася біля вогню, який весело потріскував всередині чуму. Почитавши разом Слово Боже, молоде подружжя схилило коліна перед Небесним Отцем. Потім вони пили чай і планували свій день. Молодий оленяр вирішив зайнятися звичною для нього роботою – зібрати оленів біля свого чуму і спостерігати за тим, щоб вони не відходили занадто далеко. Підійшовши до оленячої упряжки, він легким рухом довгої дерев'яної жердини, хорея, дав знак ватажкові і на ходу заскочив на нарти, які з легкістю поїхали мокрою травою.
Як він і передбачав, стадо оленів пішло проти вітру. Арсеній дістав бінокль і роздивився навколо. Тварини знаходилися біля колишньої стоянки чуму. Окинувши оленів досвідченим поглядом, Арсеній переконався, що ніхто з його стада не втік, і всі були разом. Арсеній міг здалеку відрізнити своїх оленів від чужих, тому що кожній тварині він поставив на вухо мітку. Іноді в його стадо забрідали дикі олені. Але Арсеній ніколи не радів, коли таке траплялося. Молодий оленяр знав, що олень, народжений на волі, ніколи не залишиться жити в домашньому стаді. Деякий час він може годуватися з домашніми тваринами, але потім, злякавшись, втече, повівши за собою частину стада. І домашні олені, що не звикли до диких умов і не пристосовані до довгих пересувань тундрою, найчастіше в такому випадку стають здобиччю вовків. Так і в людей, часто думав Арсеній. Дружба зі світом має поганий кінець, адже тільки в Божому стаді, під наглядом доброго пастиря, ми знаходимо справжній спокій. Неподалік від того місця, де взимку стояв його чум, знаходилися нарти з майном Арсенія. Там лежали теплі речі і запаси продуктів. Піду подивлюся, чи все там гаразд, зліз з нарт Арсеній. Далі їхати було неможливо, тому що трава за час попередньої стоянки була витоптана оленями, а по землі нарти не йшли. Молодий оленяр вбив у землю кілок і міцно прив'язав до нього ватажка упряжки. Взявши з собою вірного і надійного супутника, маленьку собаку Лайку, він відправився до місця старої стоянки. Коли до наміченої цілі залишилося близько кілометра, він помітив, що його нарти перевернуті, а речі і продукти розкидані. Що це значить? Серце Арсенія прискорено забилося. На людей не схоже, та й хто б посмів би чіпати мої нарти? Невже ведмідь? Перекинуті нарти стояли біля обриву. Коли Арсеній підійшов до них, він помітив, що вниз косогором швидко віддалялася ведмедиця з двома ведмежатами. Налякані наближенням людини, вони весь час озиралися назад, ніби обурюючись на непроханого гостя. Молодий оленяр швидко оглянув нарти і почав піднімати перекинуті речі. Його стривожило те, що ведмедиця розкрила деякі мішки і зробила на них свої позначки, остаточно визнавши себе єдиною господиною цих багатств.
Влітку білим ведмедям доводилося дуже скрутно. Крайка льоду вздовж берега стає крихкою, і ведмеже полювання проходить вже не так успішно, як взимку. Білі ведмеді їдять те, що припливом викидається на сушу, але цього часто не вистачає. Тому вони бродять берегом в пошуках їжі, і провізія ненців-оленярів іноді стає багатою здобиччю для хижаків. Тихо помолившись, Арсеній почав квапливо класти все на свої місця. Він дуже переживав про те, що ведмедиця може повернутися за здобиччю. Раптом він помітив, що ведмедиця з ведмежатами стрімко наближається до нарт. Зі мною поруч собака. Ведмідь ніколи не підійде дуже близько, подумав Арсеній і знову подумки звернувся до Бога. Господи Боже мій, захисти мене. Але він відчував, що потрібно було щось робити. Ніякої зброї з собою у нього не було. Спустивши собаку з повідка, Арсеній почав гарячково обстежувати себе, але крім довгого шкіряного ременя з важкою пряжкою, нічого придатного для захисту він не знайшов. Та й що він може зробити величезній білій ведмедиці цією жалюгідною зброєю? Ведмедиця тим часом підходила щораз ближче і ближче. Помітивши лайку, вона зупинилася на лічені секунди, а потім, зробивши декілька стрибків, опинилася зовсім близько. Готуючись до атаки, вона піднялась на задні лапи і почала загрозливо ричати. Арсенію здалося, що ведмедиця закрила собою півнеба. Він знав, що тікати в таких випадках не можна. Звір відчує свою перевагу і неодмінно почне наздоганяти. Потрібно дивитися їй в очі, подумав Арсеній. Господи, ти все бачиш, голосно кликав він до Бога. Ти все створив премудро, і цього звіра теж. Голос його тремтів, але Арсеній продовжував голосно молитися. Якщо моя смерть принесе тобі славу, то нехай буде воля твоя. В цю мить ведмедиця нахилилася трохи вперед, і Арсеній спробував ухилитися від неї. Тут же сильний удар лапи кинув його на землю. Собака з гучним гавкотом кинулася захищати свого господаря. Вона підбігала до ведмедя ззаду, гострими зубами хапала його за шкуру і відразу ж відбігала. Це дуже розлютило хижачку, і вона повернулася до маленької лайки. Арсеній тим часом піднявся і став задкувати до оленячої упряжки. Він дуже боявся, що хижачка знову зверне на нього увагу. «Господи, збережи мене!» – молився в розпачі Арсеній.
Після пережитого страху ноги стали ватними і ніяк не хотіли слухатися. Арсеній, не перестаючи молитися, повільно просувався до нарт. В одну мить ведмедиця помітила, що її жертва віддаляється, і кількома стрибками наздогнала Арсенія. «Господи, за що це все?» – вигукнув оленяр, падаючи на землю від потужного удару волохатої лапи. Арсеній впав обличчям вниз і відчув, що над ним нависла грізна хижачка. Він не смів навіть поворухнутися, але все його тіло завмерло від жаху. Тільки серце не переставало прискорено битися. Арсенію здавалося, що час зупинився. Перед його очима строкатою низкою пролетіли картини його життя, упущені можливості для свідчень, незроблена для Христа добра справа, пусті слова. «Господи!» – голосно вигукнув Арсеній. «Прости, що багато грішив, прости, що моя любов до тебе охолола!» У цю мить він відчув на своїй голові гострі ікла. Арсеній заплющив очі. Ним опанував надзвичайний спокій, і він подумав, що вже дуже скоро буде у Господа. Молодий оленяр вже не чув і не бачив, як собака знову стала кидатися на хижачку, грізно гарчати і кусатися, як розлючена ведмедиця почала кидатися на маленьку лайку, а та побігла вбік від свого господаря. Арсеній розплющив очі і повільно повернув голову. Десь далеко було чути гавкіт його вірної собаки, яка відводила ведмедицю від господаря. Доклавши зусиль, Арсеній почав підніматися. Болю він не відчував, хоча вся спина була роздерта гострими кігтями хижачки. Обмотавшись рваним одягом, Арсеній, ледве переставляючи ноги, побрів до своєї упряжки, постійно озираючись. Раптом він помітив, що ведмедиця знову мчить назад до нього. У Арсенія все похололо всередині. Йому стало важко дихати, і від сильного переліку пересохло в горлі. Не знаючи, що робити далі, він приречено дивився на ведмедицю. Несподівано хижачка зупинилася над тим місцем, де нещодавно лежав Арсеній, і почала ретельно обнюхувати землю. Арсеній здогадався. Напевно, по моїй спині з ран тече кров. Там її увібрала земля. Тепер мені не втекти. Дикий звір зачув кров. Все тіло Арсенія заніміло від смертельної небезпеки, що насувалася. Серце було сковане жахом і передчуттям смерті.
Ведмедиця піднялася, готова кинутися на свою жертву. Але тут почулося слабке скавуління, яке зупинило хижачку. Ведмедиця різко повернулася і помчала до своїх ведмежат. Арсенію ніколи було роздумувати. Якомога сильніше обмотавшись рваним одягом, зібравши останні сили, він насилу добіг до своєї упряжки, і вона стрімко помчала його до рідного чуму. Серце молодого оленяра було переповнене вдячності Богові. Біля чуму Арсенія стояли його схвильована дружина і родичі з сусіднього чуму. Вони відчули, що з ним скоїлась якась біда. Зупинивши оленів, Арсеній запросив всіх у чум. «Давайте помолимось. Господь врятував мене від пащі розлюченої ведмедиці». Арсеній з дружиною схилили коліна. Слідом за ними, ніяковіючи, опустилися на коліна й родичі. Цього разу молитва була такою гарячою і щирою. Про зустріч людини з ведмедицею незабаром стало відомо багатьом ненцям-оленярам. З уст в уста, з чуму в чум передавалася новина про неймовірну пригоду баптистів. Ненці по-різному тлумачили цю подію. Одні говорили: «Викинули ідолів, ось білий ведмідь, великий бог, і напоумляє їх». Інші, навпаки, заступалися за віруючих. Все одно голодна ведмедиця з дитинчатами зустрілася б з людьми. Добре, що вона напала на чоловіка, який може молитися. Але і ті, і інші дивувалися. Це неймовірно, що людина, побувавши в пащі ведмедиці, залишилася живою, та ще й коли поруч з нею знаходилися ведмежата. Арсеній був дуже вдячний Богові за те, що він врятував його від смерті. Оленяр почував себе наново народженим. Його чум знову наповнився радісними піснями і гарячими молитвами. Арсеній зрозумів, як важливо дорожити кожною хвилиною, кожним днем і не витрачати час даремно. Господи, якби не Твоя любов і допомога, то мене вже б не було б в живих. Тому Ти, господар мого життя, що я сьогодні можу зробити для Тебе і для моїх братів і сестер? Такими словами тепер у Арсенія починався кожен ранок.